Ну що, мої бджолки вже скоро полетять. Вже залишилось буквально відсотків тридцять роботи. Ось бджілочка майже готова, квіти готові практично. І ось так хрестик до хрестика лягає у мене ця робота. Просування добрі, бо я вишиваю майже кожен день потрошку цих бджолок. І мені дуже-дуже вони подобаються. Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли у мене буде вже фініш цієї роботи, і я вам покажу вже фініш. Дивіться, яка краса виходить. Як ви вважаєте, воно того коштує?